Доки Верховна Рада приймає якісь немислимі рішення, одна Юлія Тимошенко Володимирівна переймається за добробут українців. Знаєте, ну в свої часи вона теж таке чудила, скажімо так, але, мабуть, по порівнянню з тим, що чудять зараз, <laughs> навіть вона розуміє, що так вже, ну, так вже не можна чудити, тому вона, мабуть, і виступає проти того, що там приймають. Ну, дійсно, люди там чудять не по-дитячому. Ну, я не буду тут обговорювати це, але вона виступає по інтернету, да, і висловлює своє невдоволення, там критикує тих всіх, хто там приймає ті рішення антинародні. І ось за світло, от те, що підняли по 22 гривні за кіловат, ну то вже, мабуть, кожен, хто вміє думати, розуміє, що це за собою потягне підняття цін 22 гривні за кіловат енергії. Це вже, ну, точно драконівське рішення. Тут однозначно. Так, і вона виступає проти, там критикує. Ну, до речі, я подивився, хто голосував за це рішення. Усі голосували, крім БЮТ, да, крім блоку Юлії Тимошенко. Тобто вона дійсно за це не єдині, до речі, хто не голосував, це блок Юлії Тимошенко. Я ще бачив, що Бойко виступав проти, там критикував щось, що буде ініціювати, ну, це рішення, щоб змінити, щоб повернути тарифи до тих, що були. Але Бойко теж проголосував за підняття. Тобто голосує, а на камеру каже, що він проти. А ось Тимошенко дійсно проголосувала проти. Єдині, хто проголосував, це блок Юлії Тимошенко. Ну, я не кажу, що вона гарна чи погана, ну так є. І бачите, <clears throat> що ми маємо. А маємо ми те, що маємо, мабуть, те, що ми самі <laughs> заслужили, так, заслуговуємо. Тому що тут казати? Ніхто вже ці тарифи не змінить і, ну, вже Бог з ними, з тими тарифами, якось, мабуть, пристосуємось до нової реальності, до нових цін, до всього нового. Але, ну, хотілося б, щоб, знаєте, держава ж для людей повинна бути, а не проти людей. А воно виходить навпаки. Це вже, знаєте, коли вже люди сміються з цього, це вже остання фаза. Допрацювались, як то кажуть. Вже ніхто не нервує, не якось не критикує, а просто вже сміємося з того, що вони там приймають. Ну, це вже божевілля, божевілля повне. Тому Ну, слів вже немає, і щось казати вже, мабуть, безглуздо, все всі і так розуміють. Ну, що маємо, то маємо, на що заслуговуємо, мабуть. Якось так.